Ловіско у Роберта. Стоїть в березі, перезакинувся.
Всі дочекалися покльовочки.
Друзі, цікаво почитати в коментарях, хто ще рибачив в Польщі, де саме рибачили, яку рибу ловили. Пишіть, я обов'язково почитаю. Ну, хто не підписаний, підписуйтесь на канал. Дякую велике. Вітаю всіх. Я знаходжусь в Польщі біля міста Познань на водоймі Ловіско у Роберта. Приїхав на добу і будемо ловити рибку. Недалеко тут ще є одна водойма, шахти. 2 неділі назад там був турнір, і хлопці наші приїхали з України. Роман Івасишин, Вовка. Вони виграли путівку в Чехію і зайняли друге місце. На цій водоймі немає ніякого турніру, я приїхав просто половити рибку. Ось хлопаки стоять, шашличок роблять. Помпує?
I cały czas w tym samym miejscu jest, nie?
Byłem na kanale Світ Рибака, tak? Z Poznania?
Каліш.
A. Bo rejestracja PZ i myśleliśmy, bo my z Poznania.
На, та samochodzacka з Познання.
Чудницей поляк Карп зайшов в очерет, той тяне його катушкою круте, атракціон срабатує. Він думає, що коропа тягне. Йому би попустити, може він відійшов би від очерета, тоді б витягнув, а так порвав ліску. І до побачення.
Це.
Ну, видно, такий неопитний. Приїхав з жінкою на отдих.
То цілий час на одному місці, так?
Був його китайський кораблик, але батарея вмерла. Йому казав, давай я тобі завезу. Я не хочу. Ну, не хоче, так як хочеш.
Перевіряю водойму, глибину водойми і рельєф дна. Заодно заб'ємо собі дві робочих точки і одну точку закормочну.
Кіт Реал. Hot demon. Hot demon. Ставим, ставим. Так. Попапчик 10 номера від фірми Баунті. Підрізаю крючок корда 6 номера. Провіряємо, що плаває. Так, Це в нас кукурузка. Це в нас мілка фракція. Це в нас пелети. Заправлено бустером тігровий горіх. Попапчики в нас 10 номера. Акіт Реал і hot demon від фірми Баунті. Крючки на 6 номера корда. Так, точки у нас забиті. Тут у нас дві точки. І третя точка закормочна. Ще з другої сторони під вечір поставлю два фідерка. Тут будуть стояти два карповичка. Ну що ж, ми готовий і вперед буду завозити. Жабки пригають. Перебив точки. Так, це у нас перша точка. Все, 50 метрів. Другу скорость. 25, 24, 9, 8, 6, 5. І додому. Додому, додому.
Так, ще не скочити в воду. Так, добре. А це рядышком рибаки. Теж веєр. Який чудовий веєр. Рибаки сидять. Теж сусіди мої.
Trochę ręce bolą, co? A, tak to nie ma.
Ну що, у нас все стоїть. Палатка стоїть, зонтик все стоїть. Мат на поготові. Кораблик на поготові. Патики стоять і мовчать. Ксюшка. Сусіди.
Так, ну що ж, вечоріє. Поставив ще два фідерка я на другу сторону на ніч. Покльовки в нас так і не було. Сусід витягнув одного карпа і все, і глухо. Будемо надіятися на ніч. Вже вночі, як не вночі, то зранку візьме. Пишіть, оставляйте коментарі, давайте совєти, може щось не так правильно роблю. Підписуйтесь на канал, хто не підписався. І ставимо вподобаєчку. Ми переключаємося, слідкуємо.
Ти дочекалися покльовочки. Ні, бач, коряги, коряги тягне.
Нарешті ми дочекалися покльовочки, і покльовка на самого ранку. Почали собиратися додому, сачок весь в багажнику, все в багажнику, мат в багажнику. Добре, що хлопці є збоку і допомогли витягнути цього коропа.
Затягнув коряги.
Короп у нас невеличкий, до 5 кг. На відео покажу. Ми його вже і випустили, я його не став зважувати. Але нам сподобалось. Рибалка була супер. І в нас в планах приїхати сюди другий раз. Друзі, хто не підписався, підписуємося. Оставляємо коментарі і ставимо вподобаєчку. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Дякую, дякую, дякую.
Мата нема.
No ciężko się wyciąga.
Ну, ти не дуже.